Перший секретар посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні Дірек Лехельт не висловлював підтримку дій міської влади Олександрії, а тільки зазначив, що інвестування у розвиток освіти – це дійсно є потрібною і корисною справою. Саме так прокоментували представники посольства інформацію, розміщену на офіційному сайті міської ради. Також представники посольства зазначили, що на зустрічі обговорювались виключно питання розвитку освіти та освітньої галузі. Раніше офіційний сайт міської ради повідомив, що першого секретаря посольства під час візиту до Олександрії 22 січня позитивно вразила діяльність олександрійської влади, спрямована на покращення надання медичних послуг, зокрема безкоштовне стаціонарне лікування вагітних жінок, дітей віком до 18 років, інвалідів війни, чорнобильців, адже у Німеччині отримання лікування досить вартісне, зазначає сайт міськради. Також у інформації влади зазначало, що представник посольства фактично підтримує дії влади. Зокрема, Дірек Лехельт зазначив, що влада Олександрії йде правильним шляхом, зазначалось в інформації. Як відомо, Степан Цапюк зайняв почесне четверте місце у списку ворогів преси 2012-2013 років Національної спілки журналістів України як посадова особа, що відверто порушує права журналістів. Також він та його оточення є фігурантами численних корупційних скандалів щодо використання та приватизації комунальної власності.